Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І таких кабачків ви не готували ще. Я підібрала для вас новий рецепт, який смачний і, можливо, буде корисний. Для цього у мене 4 кабачки. 2 я взяла звичайні кабачки, а 2 в мене цукіні. Я їх розрізаю навпіл і буду з їх виймати середину. Середину ми не викидаємо, ми збираємо, і я покажу, що я з неї роблю далі. Зараз кабачки ще молоді, і середина виймається ложкою дуже гарно. Ось я роблю ось таким чином і виймаю. А потім ще ложкою підчищаю, щоб ці човники були рівні, щоб там не залишалося насіння. Ось так вишкрябую, і вони вже готові. Ця страва буде корисна, тому що я буду готувати кабачки на пару. Це бюджетний варіант, я не буду брати сюди ніяке м'ясо, ніякий фарш. У мене це будуть просто збиті яйця. Я беру 3 яйця і їх зараз просто змішаю, додаючи сіль. А ви дивіться по своїм можливостям. Можете сюди додати перчику кришеного, солодкого, болгарського, ковбаску, помідорчики, тільки з помідорчиків обов'язково знімайте шкірку. Це все буде дуже смачно. А я роблю самий простий рецепт, це будуть тільки кабачки та яйця. Я взяла кастрюлю з пароварки, там літр води налила. І в цю пластмасову тарілочку я кладу, у мене влізло тільки 2 кабачки. І заливаю збитими яйцями. Накрию кришкою на малому вогні, буду їх парити 15 хвилин. Але будьте уважні, не переборщіть, тому що якщо поставити на більше або ж буде більший вогонь, то яйця не спечуться, а піднімуться, потім опустяться і будуть уже негарні на вигляд. Поставила на малий вогонь і тепер займаюся цукіні. Цукіні у мене дуже довгі і вони в мене не влазять в тарілку з пароварки. Я буду їх готувати в пательні. Так само я виймаю серединку, вишкрябую, все роблю так само, як і з звичайними кабачками. І на пательню на дно я покладу пергамент і буду складати їх, але все рівно в мене 4 сюди не влізло, один прийдеться доготовлювати потім. Їх потрібно ставити так, щоб яйце не вилилося.
І заливаю збитим яйцем і сіллю, і буду зараз їх ставити вже на плитку, щоб вам було видно, як вони киплять. Сюди доливаю орієнтовно 300 мл води. Заливайте так, щоб з другого боку вода виглядала, щоб вони не смажилися, а парилися. Все накриваю кришкою і на малий вогонь орієнтовно 15 хвилин. Ось починає вода кипіти. Я роблю маленький вогонь і через 15 хвилин буде готово. Але ж в мене не всі люблять корисну їжу, і я завжди шукаю компроміс. Хочу зробити гострий соус до кабачків. Для цього я беру одну гірку перчину і не виймала навіть цих зерняток, покришила їх в салатник. Далі додам пучок зеленої цибулі туди ж до нашого гострого соусу. Соус універсальний, його можна до кабачків, до баклажанів, до капусти. Як ви спробуєте, який він, хто любить гостреньке, беріть до уваги, він дуже смачний. Засипаю в тарілку і залишиться часник. Часнику взяла 5 зубців і я їх просто здавлюю сюди. І тепер у мене ще на пательні гріється олія, орієнтовно 30 мл. Заливаю гарячою, тут в мене на пательні більше, а я заливаю орієнтовно 30 мл буде досить. Змішую і десь мілілітрів 50 соєвого соусу. Все змішала і хай воно остигає, настоюється, уже соус готовий для кабачків. У нас залишилося дуже багато ось цих насіннячка, серединок із кабачків, які виймали. Я його дрібню і викладаю в кастрюлю. Буде дуже смачне рагу, воно буде дуже ніжне, тому що тут тільки серединки. І готувати його дуже просто і швидко. Кабачок порізаний вже в каструлі, додаю одну цибулю, яку кришу півкільцями, можете дрібнити кубиками, як вам по смаку хочеться. І тру одну морквину. Морква зараз соковита, вже свіжа, вона швидко готується, не потрібно дуже довго буде його тушкувати, десь орієнтовно 20-25 хвилин і вже буде готове рагу. Ну, звичайно, як без часничку. Часнику беру 4 зубки, він протушиться, не буде в його такого явного запаха часничного, але специфічний гарний присмак він обов'язково дасть. Все заливаю, засипаю, але ж заливку буду робити трошки пізніше, бо вже готові кабачки, їх треба знімати. Зараз, дивіться, я Перевірила, вони готові, гарно протикаються, я виключаю і хай схолонуть. Сюди ж додаю 250 мл томатного соку, 5 грам солі, орієнтовно десь 3-4 грами перцю молотого або ж пів чайної ложки сюди. І улюблені спеції. Я беру хмелі сунелі, сьогодні так мені схотілося 5 грам. Все змішую і додаю сюди олії десь 50 мл. Якраз в мене залишилася тепла олія, якою я заливала соус, я сюди додала, змішую, накриваю кришкою на малий вогонь і через 20 хвилин будемо вже смакувати, готове воно чи не готове. Все. Остигли кабачки. Я їх буду зараз різати ось такими шматками, такими півкільцями і викладати їх. Поки я це все роблю, вже притушилося наше рагу. Дивіться, воно вже м'яке, гарне. Я спробувала на сіль, якраз нічого не потрібно додавати. Все, я його знімаю, хай остигає. А далі буду займатися кабачками. Дивіться. Хто хоче корисні, беріть без соусу, на пару, дуже смачні. Можете брати тільки соєвий соус, хто полюбляє. Хто любить гострі, смакуйте соусом. Чекаю коментарів і до зустрічі!